Ви точно не задумувались, як багато ваш плейлист може розповісти про вас і інших людей. Я просто роблю скрін свого плейлиста, завантажую його в ChatGPT і пишу запит. Дій як досвідчений фахівець із музичної психографії та психолог із підготовкою в галузі диференційної психології. Твоє завдання – провести глибокий психологічний аналіз особистості на основі музичних уподобань людини. Ти працюєш за моделлю Великої п'ятірки Big Five, яка включає, додаю цей промпт, G P T оцінює кожен пункт по десятибальній шкалі. Наприклад, сумлінність сім з десяти, є структура, але музика – мій спосіб тримати емоції під контролем. Екстраверсія шість з десяти, шукаю драйв, але часто втікаю у спокій. Він розшифрував мої тривоги, мотивації, внутрішні конфлікти і підібрав персональний плейлист тридцять плюс треків для роботи, навчання, тренувань і відпочинку з активними лінками на Ютубі. І все це лише за плейлистом. Хочете дізнатись про себе більше? Пишіть у коментарях слово «трек», і я надішлю вам повний промпт.